Нинішні подорожні замальовки вирушають на Бережанщину. 2015 рік – рік повстанської звитяги, рік останнього бою біля хутора Лози. З цієї нагоди організували наукову конференцію «Українська повстанська армія», фотовиставку в Бережанському краєзнавчому музеї, поїздку в село Саранчуки на могилу Івана Гавдиди, панахиду за загиблими повстанцями в Лозовецькому лісі, інсценізацію останнього бою повстанців, спеціальне погашення пам'ятного конверта, цікаві зустрічі, діалоги, спогади. А втім, побачите. Друзі, подорожні замальовки у Бережанах нині у формі прес-туру. Ми зараз біля старовинного костелу. Йдемо і дивимося.
Це приміщення мало два поверхи. На другому поверсі була спортивний зал, гімнастика спортивна. Тут були ігрові види спорту на першому поверсі. Культивували баскетбол, волейбол, футбол, гірські лижі, акробатику, спортивну гімнастику. Ми мали розрядників, там чемпіонів різних. На початку 90-х років історична справедливість, і костел передали римо-католицькій громаді. Зараз є Андрій Ременець, священник. Цікавий чоловік, уроджений Східної України, добре знає українську мову, бере активну участь в громадському житті громади. Ми маємо українське, польське культурно-освітнє товариство імені Блаженнішої Марцеліни Даровської.
Проведено кілька спільних заходів, презентації книжок польських авторів, конференція по педагогічній спадщині Марцеліни Даровської. Так що ми громади дружать. Маємо проект «Резонанс», це концерти знаменитих колективів в храмах міста. Виступали струнні квартети і струнні ансамблі Львівської, Франківської, Тернопільської філармонії. Останній концерт — це була Пікардійська терція.
Колисав мою колиску вітер рідного Поділля і зсипав на сонні вії степового запах зілля. Колисав мою колиску крик знедоленого люду, і так в серце вколисався, що до смерти не забуду. Батьківщина Богдана Лепкого, його рідні Бережани. Цвітуть, пахнуть. Весна в подорожніх замальовках.
У нас дуже мальовниче місто, гарний, красивий парк. Приїжджайте, будь ласка, до нас. Можна тут також відвідувати музеї. Музей Богдана Лепкого, краєзнавчий музей. Можете також погуляти по центрі міста. Будемо ласкаві вам.
Приїжджайте до нас, ми вас дуже чекаємо.
Краєзнавчий музей, музей Лепкого, меморіальна дошка Маркіяну Шашкевичу, відділ сакрального мистецтва, особлива споруда.
Є такий Ігор Грицишин, фанат, є священник з села Лапшин, в якого радіоаматорські ті позивні має священник, дружина, двоє дітей, тесть. І вони з Лисоні Проводили були «Лисоню чує цілий світ». Вони зв'язалися з нашою космонавткою українського походження Стефані Пфайфер. Минулого року в рамках відзначення 200-ї річниці Шевченка вони за тиждень активності бережанські радіоаматори, Грицишин Ігор то керував, здійснили 4320 радіозв'язків з аматорами 51 країни світу. Цього року реалізуємо такий проект «Діючий експонат музею». Тобто, хто був на виставці Леонардо да Вінчі, сьогодні, до речі, 563 річниця, здається, народження, то там була класна така штука. Спеціальні такі мітки, долонька зелена, речей, які ти міг покрутити, підняти. І я здивовано крутив кран, підйомний кран, який працює зараз, точно так зараз кран, корба крутиться і трос піднімає так само, як його зробив Леонардо да Вінчі. Так що нічого не, майже за 500 років не змінилося. Тому у нас буде такий, що можна буде сісти в крісло, пограти на фортепіано, подзвонити в телефон сторічної давності, на арифмометрі помножити, табличку множення перевірити.
Друзі, краєзнавчий музей у Бережанах місце особливе. Тут кожен куточок – це окреме життя, окрема людина, відомі люди нашої України, гімназисти, бережанці і не лише. Це місце Осипа Маковея, особливі автентичні речі, його крісла, в яких він працював, писав свої твори. Тут не дозволяють сидіти, але журналістам ТТБ і філологам можна. Приємно, відповідально і цікаво. Приїжджайте в Бережани і обов'язково відвідайте краєзнавчий музей.
Оця таблиця випущена до сторіччя русалки Дністрової в 37-му році, теж по команді радянських органів нищилася. Зараз збереглося, здається, 6. Одна срібна, посрібнена є в Шалати в Дрогобичі, одна в селі Бишки Козівського району збережена, дякуючи тому, що священник свого часу закрив її іконою в церкві. Потім вона зберігалася в панства шкільних, працівників райкому партії і зберегли її. І тепер вона в тій церкві стоїть, висить на тому місці, де була. Недавно знайшли дошку в Львові, яка була на церкві Святого Юра. І думають зараз, як її там встановлювати. Тобто цю дошку, дякуючи нашим двом бережанцям, Руслан Кулик, він зараз десь в обласній адміністрації працює, так, і Володя Якимів, наш підприємець, такий громадський діяч. Ми її знайшли в колекціонера в Кам'янець-Подільську. Він не хотів продавати, я не знаю, як вмовив і чим Кулик, з якими вмовили підприємця, але на 200-ліття Шашкевича вони презентували музею такий гарний, дорогий дарунок.
В Бережанському музеї книги сім експозиційних кімнат. Тут книжки від найстарішої можна зустріти, від апостола Євангелія до сучасних авторів з України і з-за кордону, всіх тих, хто відвідував музей. Якщо ви любите книгу, якщо ви хочете доторкнутися до цього енергетичного місця, обов'язково завітайте до Бережан в музей книги. А оце верстат. Він зроблений сучасником нашим, але під старовину він автентично відтворений. Цікаві, цікаві речі, цікаві експонати. І взагалі вся ця споруда, весь краєзнавчий музей, який складається з кількох музеїв, він притягує, притягує мандрівників.
Наш музей був створений перший, один єдиний на Україні, перший з музеїв книги. І тому в нас є дуже багато літератури. Ми така невеличка бібліотека, і наш фонд становить понад 12 тисяч книжок вже. І можу сказати, що протягом 30 років у нас є дуже багато надходжень різних авторів, і не лише наших українських авторів. Нас цікавлять і автори з діаспори, які там працюють і живуть, ну і автори, які до нас приїжджають в гості і нас відвідують. І тому ми пропонуємо нашим відвідувачам наші експозиційні зали, дуже цікаві і дуже повчальні, тому що на наших книжках можна дуже багато чого навчитися.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі й вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Ось рукопис вірша Богдана Лепкого «Заспів», 30 жовтня 1902 рік, Краків. То та пісня, пісня усіх українців, яких доля закидає по світу, які мандрують, які полишають свою землю і з нею потім в результаті плачуть. Це музей Богдана Лепкого, земляка нашого, талановитої людини. Андрій, ми мандруємо Бережанами, далі підемо ще на околиці. От краєзнавчий музей в Бережанах, так? Є інші місцини. Як нам привернути подорожуючих, туристів? І що для цього робить ваш інформаційний центр?
Інформаційний центр є ніби осередком, де можна знайти будь-яку інформацію, що вам потрібно, де можна просто прийти і посидіти. Є безкоштовний доступ до Wi-Fi, є багато техніки, як бачите, на якій можна собі щось видрукувати. Крім того, ми ще допомагаємо, наприклад, починаючим журналістам чи видавцям, хто хоче випустити там 5, 10, 15 книжечок з віршами для проби, вони можуть звернутися до нас за чисто символічну ціну, ми їм поможемо це зробити. Ну, як бачите, он є сувенірна лавка, де люди, які пробують себе створювати сувеніри, якісь, робити якусь продукцію, вони можуть тут поставити просто для того, щоб люди прийшли, ознайомились і так далі. Крім того, цей центр є як і бізнес-інкубатором. Хто не має де взяти офіс в оренду, що він може просто прийти, сісти, посидіти тут, провести якусь конференцію, якесь засідання і так далі.
Як ви про себе мовите? Як ви себе декларуєте? Як вас знаходять?
Ну, вперше, ми знаходимося в самому центрі міста. Точно над нами знаходиться міський годинник. Крім того, в нас є своя газета «Бережінфо», яка безкоштовно розпространяється, і зараз у нас створюється радіо «Бережани нет». На майбутнє ще надіємося на телебачення.
Пане Леоніде, ми вас так зустріли мимоволі, так, ми мандруємо і ви. Ви з якою метою?
Останній бій УПА відбувся 14 квітня 1960 року. І, власне, в цьому році відбувається 55-та річниця, ювілейна дата з дня проведення цього бою. Сьогодні в краєзнавчому музеї відбулася міжнародна науково-практична конференція, власне, з приводу останнього бою УПА. І також заплановано заходи на самому місці біля села Лози Бережанського району. Там відбудеться панахида, відбудеться інсценізація останнього бою УПА. Для нас це дуже важлива, вагома подія, оскільки вона не тільки є згадкою конкретної історичної події, а навіть підказкою в сьогоднішній час. Це певне руйнування стереотипу ще радянського, коли наші люди були переконані, що УПА, бандерівці співпрацювали з нацистами, фашистами. Ми говоримо про те, що в 60-му році ні нацистів, ні фашистів вже не було. Отож, можна чітко говорити, що власне і УПА, і повстанці, вони відстоювали свою українську землю і воювали за свій народ.
По дорозі ми заїдемо в село Саранчуки, покладемо квіти на могилу Івана Гавдиди. Це легендарна особистість не тільки для Бережан, а для України. Потім ми проїдемо через село Божиків, відбудемо панахиду і побачимо реконструкцію бою і спецпогашення конверта безпосередньо на місці останнього бою.
Село Саранчуки, село українське, патріотичне, тут національний дух прийшов чи не найшвидше по селах довколишніх, село Івана Гавдиди.
Спочиває наш побратим Іван Гавдида 30 серпня 2003 року. Заступник провідника ОУН загинув на вулицях нашої столиці міста Києва. Місце символічне, там ззаду, бачите, дерев'яний хрест, там поховані люди, закатовані в Бережанській тюрмі в кінці червня 41-го року. Ті люди, які доплили, трупи яких доплили сюди до нашого того моста, і тут їх наші односельчани витягали, і люди їхали, опізнавали, кого могли, забрали. Тут ми і похоронили свого друга Івана Гавдиду. Що я хочу вам сказати? Людина, яка вміла вести за собою молодь, яка розуміла, що за молоддю майбутнє. Тут на околиці нашого села є хутір Соколиця. Ще в 89-му році він сюди до Саранчуків привіз тернопільських вертепівців, які зірвали село. Село вибухнуло після їхнього приїзду, після тих гаївок, після їхніх розмов. Отут на хаті тодішнього нашого завуча Івана Степановича відбувалися ті розмови, які прослуховували, підслуховували і так далі. І після того молодь сюди ринула. Він там започаткував наметовий табір всеукраїнський. Особливо багато сюди молоді їхало з східних областей. Я пам'ятаю, бо я завжди допомагав йому в господарських питаннях, харчування, побут і так далі. Це масово тут були люди з Запорізької області, з Донецька, з Херсона, особливо багато з Суми, з Криму багато було. Дуже старалися якнайменше брати львів'ян, франківців, тернополян. А основна маса була звідти. Це починаючи з 91-й, 92-й рік і щорічно, і до нинішнього часу всеукраїнський вишкільний наметовий табір «Лисоня». Та молодь, та плеяда тої молоді сьогодні і голова обласної ради Василь Хомінець тут пройшов. Я можу той список дуже-дуже великий продовжити. Ті, які виховувалися Іваном Гавдидою.
Нова Тернопільська газета. Іра.
Іру, любите подорожувати?
Звичайно, дуже. Тепер, що коли гарна погода, переконуюся, що не дарма поїхала. Такі краєвиди, дуже гарні пейзажі. Їдеш просто в автобусі і захоплюєшся красою України. І до того ж і цікаво, багато нового для себе відкриваєш, пізнаєш. Гарна компанія, гарні люди, гарний екскурсовод.
Погода, правда? <laughs>
Так. Тим більше є ще можливість написати щось, взяти нове для себе, сфотографуватися. <laughs> Спогадів буде не на один день.
Бережанщина цвіте, весна в розпалі, пахне, аромати, пташки співають. Ми зараз в Лозах піднімаємося вгору, де буде інсценізація бою. Нині 55 років з часу останнього повстанського бою. Наздоганяємо громаду.
Зараз будуть студенти Бережанського агротехнічного коледжу відтворювати події того останнього бою. В результаті цього бою Петро Пасічний та Олег Цетнарський загинули, а Марія Пальчак сама себе поранила, щоб вона намагалася закінчити життя самогубством, щоб уникнути полону радянського полону. Але, на жаль, рука в неї була поранена, і постріл був не настільки сильний, і вона тільки задала собі, ну, важкого поранення, але не смертельно. Вона Її знайшли під час фотографування, почули, що вона дихає, надали медичну допомогу. Спочатку відправили в Підгаєцьку тюрму, лікарню, тоді в Тернопільську обласну, де лікували півтора місяці, а потім було 5 місяців тяжкого слідства, після чого вона була засуджена до 15 років ув'язнення, які відбула від першого до останнього дня. Після цього відбуття повернулася в рідне село, проживала в хаті рідної сестри і дожила до незалежності. І головне, що вона дожила до незалежності, і вже в період незалежності, в 97-му році, були опубліковані її спогади. Але не тільки про цей бій, а були, ну, спогади стосувалися взагалі її цілої підпільної повстанської діяльності.
Грають сурми, дзвони б'ють, синьо-жовті стяги, на покрови сотні йдуть, стають до присяги. Це ж Дмитро Клячківський, знай, вірний син народу, він підняв Волинський край у бій за свободу, йдуть на ворога буйтур, дивеней спартанці, а веде їх Клим Савур, командир повстанців, били німців на Стирі, москалів на Случі, бо за волю боротьбі нарід всемогучий. УПА північ командир Клим Савур загинув. Плаче Збараж і Волинь, тужить Україна.
Мандрівка вдалася не просто на славу. Мені важко підібрати слова, власне, тому що для мене Бережанський край, ну, в цілому, це щось таке святе і неповторне. Я навіть, коли мені хтось каже, хтось з Бережан, то я завжди кажу, що це люди, які мають, в них особлива ментальність, вони мають бережанськість. Це моє слово, <laughs> я його продукую, всім розповідаю. А сьогодні мене дуже вразили оці Ну, не події, а дійства, які тут відбувалися, тому що студенти агротехнічного університету, вони зуміли передати. Я уявляю, вони, напевно, багато тренувалися, ну, репетиції в них були, але їм вдалося передати оцей дух того часу, отих молодих людей, які зуміли, які поклали, віддали своє життя, в принципі, за те, щоб ми сьогодні могли бути тут, під цим мирним небом.
Кожне дійство історичне, яке ми робимо, ми стараємося ще відновити, щоб залишилося в пам'яті саме через прості конверти, які ми саме придумуємо, але використовуємо марки пошти і, ну, можна сказати, популяризація своєї і пошти нібито виходить, і в той самий час тих подій, до яких присвячені то чи інші ті видання. Тому, в принципі, мені дуже приємно, що це вдалося все. Дякую всім гостям, що все-таки приїхали до нас, побачили, що відбувається в нашому місті і в Бережанському районі взагалі. І дай Бог, щоб не останній раз такі речі відбувалися.
Сторінки української звитяги і повстанської армії, і раніших часів це ще один напрямок розвитку туризму. Адже ми розуміємо, що ці туристичні тури можуть бути цікаві як і для нашої молоді, так особливо для молоді з цілої України. Ми розуміємо, що це зараз є дуже актуальним, і Тернопільщина дійсно має такі місця, дійсно має що показати, тому в цьому напрямку робота ведеться ще з минулого року. От, і в цьому році, власне, який обласна рада визнала роком повстанської звитяги, я думаю, ми будемо презентувати ще не один туристичний маршрут, от, який будемо знову ж таки популяризувати по цілій Україні.
Ваш край благодатний край для туристів.
Найкращий, найрідніший, найзвичніший. Ми дуже любимо людей, ми любимо з ними знайомитися, гостювати, приймати їх до гостей. І дуже гарно в нас.
Маєте нині таку нагоду. Це буде як постскриптум до наших подорожніх замальовок. Кличте гостей, кличте подорожуючих, туристів.
Якщо ви хочете знайти таке місце, в якому вашій душі буде тепло, в якому вона зможе відпочити, в якому зможе набратися багато натхнення, то ви повинні їхати лише на Бережанщину.
Це була передача «Подорожні замальовки». Ми нині мандрували Бережанщиною, Бережанами і околицями. Зараз ми в лісі, Лозах, де відбулася інсценізація останнього бою. Цей рік – рік повстанської звитяги. І ми продовжуємо мандрувати. До нових зустрічей в ефірі.